Добрий день. Пам'ятаєте те поле, де отому я допомагав? От хлопець воює, виходить, там УМА стояв. Буквально там скільки? Тиждень назад. У нас дощу, дощом не пахло. Дав батькові тоді гліфосат, то що розказував. Тут батя його трошечки, бачите, <clears throat> є полосочки, десь він там на ці віточки провтикав, є прогріхи. Але тут теж запустили поле в ноу тіл. Перший раз він попробував, ну, ну є тут проблеми, вона чихи бур'ян. Ну, це папа, папа сімдесят років трошечки. Трошечки не допрацював. Але так, в загальному фон пожнивних рештків, звісно, маловато. Але фон, ви бачите, типу, ну, майже таке, як тут щось культивірувалося. Ну, тут бур'ян хорошо згорів. Що приїхав показати вам? У нас жара два місяці дощі. А ось вам і та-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 та і пошло. Ну, якщо тако просто телефон цього не передає, якщо тако подивитись, то рядочки видно. Я щось думаю, що ми тут трошечки густо дали. Дир-дир-дир-дир-дир-дир-дир. Ще не вся, звісно, зійшла, я не буду брехати. Але мене радує то, що навіть в таку посуху два місяці нема дощів, ото що я показую. Соя Дамкарівка. Вперед. А ще буде один раз обробіток від бур'яну, в принципі, а далі буде, ну, не видно так, якщо було б, звісно, передати. Рядочки видно, посходило нога. Ще один буде обробіточок і від бур'яну контрольний. Передають, може, завтра буде дощ, але воно щось мені не дуже подобається, бо там температура з двадцяти семи днем на другий день дев'ятнадцять, показує гроза і дощ. Мабуть, буде град. Всім вдалого дня.